Незважаючи на весь той екшен, який сьогодні відбувався в нашому рідному місті і околиці, всі жителі акумулювали свої сили і швиденько-швиденько почали приводити все до ладу. Ми також допомогли чим могли і почали працювати для того, щоб можна було задонатити і підтримати всіх тих, хто піклується про те, щоб ми вціліли і могли жити своє життя. Тобто донатити для Збройних сил України, для нашого захисту. Зараз робимо з вами розпаковку. Вона невеличка, ось така в мене малесенька коробочка. Незважаючи на те, що вона малесенька, вартість цієї коробочки була 2000 гривень без урахування знижки. Але, знову ж таки, я все купую зі знижками, з різними бонусними програмами, для того, щоб заощадити, ну і взагалі от потішити свою таку якусь цю жагу до... А, урвала. <laughs> Так, коробочка невеличка, накладна незначна, ось як завжди, все ретельно запаковано для того, щоб все трималося надійно. Так, ми закинемо на підлогу. Повернемо камеру трішки донизу і ось так, ось так, ось так, ось таким чином, щоб менше різного там монтажу і якомога природніше все було. Не знаю, подобається вам це чи не подобається, пишіть в коментарях. Так, це зубна паста, вона прийшла мені за гривню. Ось така дрібничка, а приємно. Ну, десь в дорогу, хай буде. Наступне це догляд за обличчям, фокус де ти? Фокус покинув чат. Ось він. Догляд за обличчям, крема навколо очей з висвітлюючими ефектами. Один крем замовила клієнтка, другий крем я обрала в подарунок для матусі. Також для матусі завтра ми подаруємо такий самий крем для обличчя, для денного догляду. Ось такий, висвітлює, має сонцезахисний фактор. Так, от буде. Так. І ще один крем, це антивікова серія, і це такий кремчик від зморшок, який має миттєвий ефект. Воно ось тут все запаковане, там воно складене по саше, по штучках, так? Здається, їх там 30 штук, да, 30 по 3 мл. От прям завтра ми до неї приїдемо і, можливо, я попрошу її, щоб вона не робила макіяж до нашого приїзду, і ми скористаємося одразу цими кремами і подивимося, як вони працюють, тому що дійсно гарантують нам якийсь прям вау-ефект. От мені цікаво його побачити.
Тому чекайте якийсь, напевно, коротенький відеоролик на декілька секунд про те, працює, не працює, правда, неправда, ви ж знаєте, що я скажу так, як є. Ну, як додатковий догляд, воно ніколи зайвим не буде. Так, наступне це є ще один догляд для клієнтки. Це відбілюючий крем для обличчя. Ось це її така парочка. Ось така, це попередня колекція Доктор Тюна, а це вже оновлена. Навколо очей оновлена і попередня колекція 75 мл, кремчик денний відбілюючий. Здається, безсильно там ніяких повторень немає. Для нас з Анютою обрала гель Акне для умивання, тому що наші всі гелі почали дуже швидко закінчуватися. Анюта досить часто робить макіяжик, да, Анюта? І крем чайне дерево в Ані свій стоїть, мій вже закінчився, він в мене і вдень, і вночі, і протягом дня, і взагалі мені краще від нього нічого зараз немає. Ось такий кремчик чайне дерево. Скільки там його? 50 мл, здається. Ну, люблю я взагалі чайне дерево, я вам так зізнаюся. Показую, показую. Проста, біленька маса така там. Няма-няма. Обожнюю чайне дерево. <laughs> Назад, назад, я тебе потім здеру, гарно все оформлю. Так, і гель для вмивання Акне. У нас також чайне дерево ще є трішечки. В нас був аква, він вже весь вимився. Ну і цього разу обрала Акне, не знаю, коротше. Оце вам такі зйомки з кільцевою лампою, отако мучишся. Ну, ніч. Якби вдень знімала, то потреби в кільцевій лампі не було б. Для волосся взяла так само шампунь з чайним деревом. Після медитації щопонеділка, які я проходжу, мені хочеться помити волосся, незважаючи на те, брудне воно, не брудне, навіть якщо б я його мила там в неділю, в понеділок після медитації, мені хочеться освіжитися повністю, тому що там дуже багато саме роботи з тілом, з енергіями, і для мене от вода – це чудове завершення цього вечора, саме понеділка. Тому шампунь почав закінчуватися в рази швидше. Чайне дерево, хай буде. Ну і ще для однієї клієнтки замовила туш. Чесно кажучи, вона казала: Діана, мені треба туш. Але так як я робила замовлення досить швидко та спонтанно, я в неї не перепитувала, але ми з нею говорили про неї. Якщо вона їй не потрібна, за ті гроші, які вона там коштувала в каталозі, я думаю, чи мені, чи мамі, чи Ані. Ну, коротше, у нас вже така бригада ух, один їсть за двох. От, що косметики нам, ну, просто багато не буває. Не косметики, не догляду. Цього всього нам завжди тепер мало. І знов ж таки ось такий пакет з тестерами.
Всі ці тестери я цю здобич поділю <laughs> поміж нами усіма. Resurface майо. Шампунь Volume, наверно, для мами віддам, Акне для Ані. Шампуньки віддам для мами, щоб вони в нас не перекидалися. Вона собі там, в неї коротке волосся, вона його миє, ну, просто кожен день, то щоб вони в нас не перекидалися, ми віддамо, і вона їх раз, два і підуть в діло. Потім тональні засоби. Це поміж цих тональних засобів нам потрібно підібрати для Ані коректор. От є така в нас такий запит. Так, це праймери для матусі дам, бо в нас вже є свої. І шампунь зволожуючий для волосся, і гель зігріваючий і охолоджуючий, гель-бальзам для тіла. Ось така от пачка, чи маленька, дивіться, не пам'ятаю, за 35 чи за 39 гривень. Ну, дуже багато. Плюс за гривню паста. Кайф. Безкоштовна доставка, знижка, здається, зараз діє в цей місяць, жовтень, знижка, здається, 30%. Ну, я можу помилятися, тому що я просто заходжу, гортаю сайт, заходжу одразу за своїм логіном і паролем, там вже автоматично все йде зі знижками, різними бонусними програмами, там купуєш на 40 бонусів, там ще якась плюшечка тобі падає. Да, оце ж ці крема, вони в каталозі коштують 600 гривень, мені вони обійшлися лише за 200. Це тому, що от я обрала на 40 бонусних балів. Да, отак воно працює. Так що, якщо ви також бажаєте купувати собі зі знижкою по акціях, користуватися можливістю безкоштовної доставки, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під відео. Повірте, вас тут ніхто не буде зачіпати зайвими дзвінками, ви собі просто будете мати доступ до телеграм-бота, який буде вас інформувати, і на тому все. І саме від цього я кайфую. Щось там на початку ми починали думати стосовно якогось масштабування, більш активного залучення клієнтів, п'яте-десяте, але я цей етап життя пройшла, зараз рухаюся далі. Тому, якщо ви так само, як і я, не хочете, щоб вас зайвий раз турбували, welcome <laughs> за моїм посиланням, і вас ніхто тривожити не буде. Все, ще раз дякую вам за підтримку, за перегляд. Ціную всіх і кожного, бережіть один одного, бережіть своє ментальне здоров'я. Все, слава Україні, слава Збройним силам і слава нам всім. І взагалі все супер.